Слава Україні, українські орхолюби! Знаходжусь в епіцентрі міста Рівне Рівненської області. Я ж у пошуках орхочок, тому по дорозі до квіткового відділу опинилась в заручниках передноворічних сніговиків. Знаєте, ота маленька Жанна, яка живе в мені, потребує позитивних дитячих емоцій з вірою у світле майбутнє. Ніколи в житті не могла уявити, що бавовна стане таким важливим символом України, що ми ним будемо прикрашати ялинки. Відчуття, як завжди, двояке, але завдяки оцим дитячим відчуттям передноворічного дива, як у дитинстві, трішечки переключаєшся, відволікаєшся та ще й естетично милуєшся. І ось я вже в садово-рослинному відділі. Одразу бачу, що на завозик я не потрапила, на жаль, але все ж таки давайте трішечки поорхомедитуємо одинокими самотніми орхочками. Ціни від 270 гривень, і одразу ж мені в око впала Бернадетта, вона ж легенда, крупноквіткова красунечка на одну гілочку. Та ще й погляньте, з коріннячком в горшечку. А ось цю крупноквіткову красунечку я дуже-дуже хочу в свою орхоколекцію. Її назву колись я віднайшла лише у однієї дівчинки, і підписана вона була Алація, ось так. На жаль, я її не придбала, ех, бо під час відеозйомки по ній лазив такий страшненький орхожитель. А ось ця красунечка не червона, а геть-геть фіолетово-червона, і це не Монтрекс, вона більш схожа на Павароті. Бігліпчик, який подібний на сорт Манта Ромблон, але це не він, адже на губі є краб. Поглянемо кореневу. А цей рожевий красень нагадує мені сорт Вашингтон. Єдиний діаметр квіточки 9-10 см. Поглянемо кореневу, щось там є. І ось такий рожево-фіолетовий мультик із біло-лимонною губою. Їх аж 3 штучки тут. Так що кореневу можна вибрати між трьома.
І всіма знаний Joyride, тому покажу, який він красивезний позаду. Ох, насолоджуюсь навіть такими задніми планами відеозйомки. А ось цей красень 7 сантиметрів, квіточка на 4 гілочки. Кореневу не видно в нього, адже, бачите, целофан кольоровий, а ось ціна 593 гривні. Біля нього красуня Карина а-ля африканський закат на 4 квітконосика, також в таку ж ціну. Дуже ефектно виглядає вона в такому розкішному букеті. І в їхньому гурті на 4 гілочки ось такий рябенький красунчик. Цілий оберемок плямистих квітів. Біля нього нарбона на 4 гілочки також надзвичайно ефектно виглядає цілий оберемок. Біля нарбони також на 4 гілочки ефектно виглядає навіть Red Lip. Класний варіант замість свіжозрізів на день народження комусь на подарунок. Ще ось така рожево-венозна красунечка із пуп'янками, нерозквітлими. Хто полюбляє фіолетових красунчиків, тут є дюрбан. Чи дурбан, чи дюрбан, ну я називаю дюрбан. Він мені як мікс преторії з джойрайдом. Дуже ефектний завдяки великим розмірам квітів та ще й оцього білосніжного обідка на пелюстках. Багатенько їх тут, можна також подивитися кореневу і обрати по 294 гривні. Величезна крупноквіткова тарілочка білосніжної красунечки. Також по 294 гривні. Лимонна кралечка подібна до Summer Light. Ніжна, витончена, граційна. І в мене камера, як завжди, зазеленює її. А вона ж ніжно-лимонна. Доволі тендітно вона виглядає на фоні інших орхочок. Ось така у неї шийка, коренева там теж непогана. Ще ось така фіолетово-рожева з білосніжним сяйвом від колонки. Дуже вона подібна до сорту Сакраменто, але це не Сакраменто. У мене із сортом Сакраменто особиста історія, ви ж знаєте.
А ця краля за 284 гривні. А ось це, напевно, тропік Пікоті. Давненько я його вже не зустрічала у завозиках, а він же ж такий цікавезний венозник. Подивіться, з такою крутою губою. Його вартість 284 гривні. Як бачите, на акції ось ці рожеві няшечки подібні на сорт Вашингтон. А ось ще одна кралечка. Літня новиночка, крупноквіткова, з дуже цікавезною губою. Лише погляньте на губі, як зміксований краб поєднує теплі з холодними кольори. Ще ось така цікавезна, з плямами біля колонки. По-своєму простенька і по-своєму класнюча. До речі, є крапунчик, який плутають з пурпурним дощем. Гляньте, як він виділяється з-поміж інших орхочок. Мірафлора. Ех, як шкода, що не потрапила я на завозик. Але принаймні трішечки ви зі мною подивились на орхочки в епіцентрі Рівного та ознайомились з цінами. Єдине, я така щаслива була, що алацію застала, але і тут не повезло. От треба було тому кровосісю вилізти під час відеозйомки, і я її не купила. Збоку, ого, 550 гривень по знижечці. Фарбованки, ой ні-ні, не фарбованки, а крупноквіткова білосніжна вудочка, яка коштувала 800 гривень, а ось фарбованки по 683 гривні. Орхо біда, орхо люба. Мені аж боляче на ті фарбованки дивитись. Бачу краєчком ока оціночку, тому давайте детальніше оглянемо. Ой, картинка, що й в Луцькому епіцентрі. Ціни оціночки різні, але ось цих безіменних відквіташок дуже видно, що поїли тріпси. Ну, тут детально зупинятись не буду, бо картинка маслом. Ви дуже добре знаєте, що це мій біль, тому ой, надовго зупинятись тут не буду. До речі, позаду епіцентру є метро, тому краєм ока давайте з вами заглянемо в те метро та й подивимось, чи є там орхочки.
Їх тут зовсім трішечки є бабулетка Торіно. Біля неї така насичено рожева. Також є рябенька з білою губою, ось така. Біленька, октопус є, відквіташечка якась, Міра Флора. Усі вони по 230 гривень. За Metro є екватор, а біля екватора є ще Велмарт. У Велмарті також є орхочки, але я їх вам не знімала, тому що застала лише страшненькі відквіташки. Була я ще у 2 квіткових крамничках, але не застала продавців. Там орхочки стояли без світла. Зазняла в першій частині моєї подорожі до Рівного Ідеал Флору гуртівню, тому посилання внизу залишу. Була ще на 2 гуртівнях квіткових, але орхочки туди на зиму не привозять, тому що перебої освітлення та опалення. Ну, не пощастило мені цього разу у цій мандрівці, але дуже пощастило, що не було ракет і не було повітряних сирен. А ще я вполювала пелора метелика. Про нього розповім більш детально вже в наступних відео. А наразі дякую, що були зі мною у цій рівненській мандрівці. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Рівне, спасибі, я ще повернусь!